Друзі, вітаю на каналі. Вже вечоріє. З вами Світлана. Я на господарчому подвір'ї. Всі кози сьогодні були на дворі. Це я несу таку кашку кукурудзяну для козички, яка окотилася. І зараз вам щось покажу. Ой, чудо моє, чудо моє. Ой, радість, яка у нас, дивіться, подвійна вже. Наша Марусечка привела першого козлика. Такий активний, живкий, бігає, стрибає. А він народився десь, може, годинку назад, як народився. Я бігала до неї сьогодні. Дивилася. Не було і не було. Не було і не було, да? А тепер вже є. Козлик у неї народився, хлопчик. Вже он смокче на всю. А я принесла їй таке пойличко, щоб вона попила. Це кукурудзяна кашка, дуже добра, свіженька. Я її ще присолила трохи. Попий, моя хорошенька. Фух, можна трошки видихнути, бо я вже підняла всіх на ноги. Хто є, лікарі, які є, щоб мені подивилися, підказали. Е, окситоцин замовила, щоб мені <clears throat> привезли, бо якось не запаслася я до цього, до цієї справи. Можна вже тепер видихнути. Перше є. Здоровеньке, живеньке. А далі буде. Буде ще далі, хто буде, побачимо. Я їх буду переводити осюди до козички Саші, тому що будуть, будемо запускати козичок, вони будуть тут у нас ночувати всі. Думаю, що буде їм тут добре. Ну, побачу, принаймні побачу. Будемо навідуватися до них. У нас інших теплих приміщень немає. Тут уже працює обігрівач, тепленький. Біля нього вон козенята лежать малі, малеча лежить. А можливо, ми заберемо козенятко, оце, що народилося, і те, що народиться, заберемо до кухні.
на перші сутки. Ну, побачимо, як буде. Так що все добре, друзі. Спеціально побігла за телефоном, щоб показати вам, тому що коли зайшла подивитися, в мене в руках його не було, і він був на зарядці. І я, звичайно, не завжди бігаю з телефоном, щоб знімати, тому що є справ багато, а тим більше сьогодні така у мене переживательна дуже година була за нашу козочку, за Марусечку. Слава Богу, родився перший хлопчик. Чекатимемо, хто у неї ще народиться, бо там видно, що б'ється в неї, б'ється щось. Такий хорошенький, активний. Це порода зенеарська, вушка такі, як у неї, як у мамочки, гарненькі вушка. Я підстелила там сіно, але вони чомусь сюди бігають. Чому ви сюди бігаєте? А? Чому бігаєте сюди? Я ж вам тут сіно настелила. Да? Отак. Отак. Марусечка, дівчинка ти моя. Марусечка. Все добре в тебе, да? Добре в тебе вже все. Переживали всі за тебе. Що таке? Що так довго? А цей козлик такий крупненький, а голівка маленька, якось у, у мамочки. А і вушка маленькі. Він, мордочка така акуратненька. Відрізняється від козлика, що в Саші. В Сашиного будуть вуха довгі. А це буде такий гарний козлик з такими вушками. Да, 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 мої хороші. Мої хороші. Ну все, залишаю вас. Дам тільки... Не хоче Маруся це пити, дам Саші. Пізніше вже випущу козенят наших. Ось, тримай, тримай. Сашенька, попробуй кашку. Хороша кашка, хороша. Я старалася для тебе, спеціально кукурудзяну зварила. Пробуй. Пробуй, вона смачна. Зараз принесу висівки тобі.
Не хочеш? Ну, я тебе туди не пускаю. Ти будеш тут, закрита. Дуже добре, що Марусечка залишилася тут і що я її не випустила на двір. Вона і не виходила. Я відкривала, дивилась, думаю, може ще сьогодні ще ні, може ще вона буде ходити. І вже відкривала спеціально двері, щоб вона виходила, але вона не виходила. Їй потрібна була тиша і спокій. Дивилася я, придивлялася до неї в обід, коли приходила, чи живі козенята, чи рухаються там. Але вона не давалася. Тому я взяла відерце, щоб помити їй вим'ячко, пробувала, чи є в неї там молочко, і спробувала її подоїти. І тоді я відчула, що козенята є, б'ються добре. І зараз он б'ється козенятко, яке хоче от-от народитися. У нас такий гарний захід сонця, таке гарненьке, красиве небо. Гарненьке таке. Дівчинка моя хорошенька. Все добре. Все добре. Я дивилася, бо є козенятка народжуються, що треба витерти носика, все, але наші кози самостоятельні, справляються самі, самі облизують. Ой. Уже як первородки, то да, там треба вже дивитися і дивитися. Я знала, що Маруся не перший раз, і тому не хотіла бути настирливою, тим більше, що вона е, ну, не, не дуже давалася мені. Якби хоч вона стояла, там можна було почухати її. Не дуже вона давалася. Ну що, за три місяці не встигла я до неї звикнути, і вона до мене. Але я дуже рада, що вона вже окотилася першим. Буду чекати, щоб все було добре, щоб все відійшло вчасно. У Сашеньки також, ну, одне козенятко народилося, потім інше, і десь через години три вийшов послід. Ми вже спокійні за нею.
Марусечки все у процесі. Ось так, друзі, рада була поділитися з вами новиною. Е, обов'язково е, покажу пізніше, хто ще народився. А поки що наразі це така інформація. Е, просто знаю, що ви дуже переживаєте, і тому я вирішила зазняти одразу і викласти. Дуже гарний захід сонця, дуже гарний захід. Дівчинка моя маленька. Хороша ти моя дівчинка. Вона ховається в куточок, так їй краще. А я покажу вам захід наш. Це, мабуть, до вітру, кажуть, коли отакий захід червоний. Так і є, сьогодні дуже сильний вітер був. Тому ось таке небо. Тут у нас тепленько, те, що треба для е, того, щоб козеняткам було добре.